Сьогодні 31 грудня, сьогодні новорічний настрій, попереду 2024 рік. Ну, а я розкажу у цьому випуску, у цьому інвестиційному випуску, які книжки я читав, найцікавіші якісь фрази з книжок, які були у 2023 році. Загалом покажу свій портфель і розкажу, чим займався у 2023 році в ніші криптовалюта. Зараз в мене в портфелі три монети: Secret, Near і Aptos. Ці монети, вони в мене в перспективі будуть на весь бичий ринок. Були монети, які я продавав. Також були моменти, коли я продав свій повністю портфель, тому що, як мені здавалося, що буде ринок падати. Це момент, коли CZ, це генеральний директор Binance, звільнився, ну, тобто його звільнили, і він повинен був заплатити 4 мільярда. Мені здавалося, що це буде великий обвал ринку, я помилився і на цьому не дозаробив і дуже багато. Але на той момент в мене вже Aptos давав нормально. У мене на той момент вже Solana давала 100%. Я фіксанув, якийсь прибуток забрав і залишився у плюсі. Книжки. Прочитав у 2023 році такі книжки. Атомні звички. Джеймс Клір. Рекомендую до прочитання цю книжку, хто зацікавлений в саморозвитку, в розвитку корисних звичок. Ефект накопичення. Дальше. Шлях черепах Куртіс Фейс. Магія ранку. 7 навиків високоефективних людей. Гроші, успіх і ви. Джон Кехо. Зональний трейдинг і дисциплінований трейдер. Також прочитав Каснеда «Подорож до Ісланда». Хотів розбавити трошки трейдинг із такою літературою незвичною для мене.
Ще дуже добре запам'яталась книга «Магія ранку». Там йдеться про цю звичку, яку я транслював у попередньому своєму відео, коли я прокидався о 5 годині ранку, робив свою ранішню рутину, спорт, потім холодний душ, потім читання. І це все було в період між 5 і 8 годиною ранку. Мені це давало багато енергії, але через деякий час я хотів перевірити, чи буде в мене такий самий прилив енергії, якщо я буду прокидатися пізніше. Наприклад, 6 година, потім 7 година. Я прокидався в 7, потім дійшло до 8, потім деколи прокидався о 5, тобто не було такого, що постійно прокидався о 5, а зараз так само рандомно. Тобто ефект є, но я залишився при рандомному просинанні, так сказати. Так, зараз буде бичий ринок після Нового року. Очікую на січень, лютий. Загалом мої очікування такі, що я буду тримати це десь до половини 2024 року буду тримати ці монети, також буду торгувати на ф'ючерсах. Ось зараз відкриваю нотатки і зачитаю самі-самі ось ці найтоповіші фрази, які я виписав собі, коли читав книжки, які я тільки що перелічив. Опа. Чик. Так, тут є книжка «Атомні звички», і з цієї книжки я виписав ось такий вислів. Дисципліна починається в першу чергу з усвідомлення свого буденного ритму, емоцій, відчуттів, які впливають на поведінку. Після усвідомлення йде заміна поведінки шляхом вибудовування нових відчуттів і дій. Є дуже гарна практика попробувати відтворити у розумі всі свої попередні дії попереднього дня.
І якщо вийде це зробити, то попереднього тижня. Якщо вийде і це зробити, тоді попереднього місяця. І потім намагатися написати сценарій, що, на мою думку, можна було б не робити і що, наоборот, потрібно було б робити задля досягнення цілей. Крута практика, я пробував, у мене вийшло відтворити у розумі дії мого попереднього дня. Далі трейдинг, зональний трейдинг. Зональний трейдинг – це книжка, теж з переліку. Стабільний результат я определяю як постійний ріст із балансом торгового рахунку, який переривається невеликими корекціями, які являються нормальним, так як можливе неспрацювання конкурентних переваг. Для підтримування балансу потрібно розуміти, що у трейдингу можливо стикнутися із страхом, жадібністю, ейфорією і зв'язками своєю самооцінкою. Тому потрібно самоусвідомлення. Це те, що потрібно для того, щоб керувати ситуацією. Для успішного трейдингу також важливі переконання, до прикладу. Я являюсь успішним трейдером, тобто собі говорити це і, можливо, допоможе. Повторювати це як мантру 3 рази на день, щоб вшити собі у підсвідомість цю інформацію. Процес стабільності є психологічним, тому потрібно відслідковувати, що я думаю і говорю, які переконання зараз присутні у мене. Тобто все в нашій голові, тобто наші переконання творять наше життя. Потім я почав задавати собі питання до типу, що мені як трейдеру не дає стабільно заробляти на біржі. І в мене прийшла така відповідь, як емоційне заходження в угоду по сигналу. Тобто на дистанції, якщо заходити по сигналу, то це злив депозиту. Найкраща стратегія – це твоя стратегія, яку ти виточуєш кожним днем, кожним днем ти її удосконалюєш і дивишся, що працює, що не працює. Тобто краще 100 раз вдарити по воротах з одного місця, чим кожного разу вибирати інше місце. Тобто влучання буде більш точним.
Так, дивлюся ось мої нотатки. Я це все записую, все нотую, щоб деколи перечитую. Так. Подивимося, що я ще повинен був розказати такого ключового. Подивимося на біткоін, як він торгується зараз, щоб потім у майбутньому подивитися, от який був біткоін на 31 грудня. Так, я зайду лучше з телефону. З телефону краще і швидше. Біткоін торгується на даний момент 42 532 долари. Зараз він знаходиться в боковику і зараз йде перелив з біткоїну в альткоїни. Тобто очікується альтсезон. Зараз тільки початок альтсезону. Деякі монети починають стріляти, але багато ще монет на самому дні. На самому дні після бичого ринку, коли все падало, коли все впало на саме дно. Ось самі такі топові, самі топові монети, які були, що вони виросли в 10 разів. Це Solana, вона коштувала 8 доларів. 8 доларів коштувала, її можна було придбати. І я цей момент спостерігав. Правда, я закупився по 19. Зараз вона по 120. 10 разів. Потім ТРБ 275. 275 доларів ТРБ. Він торгувався по 10 доларів, коли він дійшов до 100 доларів. Всі кричали, що він буде падати, він зараз буде корекція, зараз до 10, до 20. Але він полетів далі, 275 торгується.
Нові проекти, такі як Aptos, Near, ще не стріляли. Я від них очікую так само 10 іксів. Секрет — це дуже крутий токен, монета. Теж очікую від нього 10 іксів. Ось, буду прощатися. Всім гарного настрою на цей новий рік. І всім фарту, а не азарту. Па-па.